У політиці з управління операційним ризиком та в стратегії управління операційними ризиками повинні бути визначені підвиди операційного ризику. Це, наприклад, інформаційний ризик, юридичний ризик, ризик шахрайства, ризик аутсорсингу, ризик неперервної діяльності. Процес управління операційним ризиком банку повинен бути визначений та чітко регламентований. Етап ідентифікації – це визначення в класифікаторі основних операційних ризиків. Етап виявлення, тобто своєчасне виявлення ризику та його фіксація. Реєстрація та консолідація в базу інформації про події, виявлення масових інцидентів. Оцінка та розслідування причин, визначення джерела і причини інциденту. Звітність і прийняття рішення щодо ризику та реалізація цього рішення. Повинно бути чотири варіанти реагування на ризик та розроблені заходи з мінімізації ризиків. Моніторинг повторення інциденту. Важливо проводити моніторинг виконання прийнятих рішень та їх ефективності щодо мінімізації ризику. Контроль закриття інциденту та недопущення повторення ризику в майбутньому. Щоб забезпечити неперервність бізнесу в банку, потрібно визначити критичні бізнес-процеси, які можуть вплинути на спроможність банку здійснювати безперервну діяльність. Наприклад, це казначейські операції, касові операції, карткові операції, операції в інтернет-банкінгу, депозитні операції та забезпечення неперервної роботи банкоматів. Такі суттєві бізнес-процеси описують та затверджують єдиною методологією. Для опису процесу можна використовувати блок-схеми або текст. Банку повинні бути затверджені процеси роботи з аутсорсерами. Аутсорсер – це юридична особа, обрана банком для виконання його функцій на умовах аутсорсингу. Аутсорсинг – це процес передавання на умовах договору іншим особам функцій банку на регулярній основі з метою оптимізації витрат в процесах банку. Які процеси роботи з аутсорсерами можуть бути затверджені? Перше – це процедура визначення функцій, які можуть передаватися на аутсорсинг, за винятком функцій щодо управління ризиками, які банк не має права передавати на аутсорсинг. Порядок визначення критеріїв прийнятності аутсорсерів. Процес передавання функцій на аутсорсинг та розторгнення договорів з аутсорсерами, включаючи забезпечення конфіденційності даних. Процедура управління ризиками, пов'язаних з передаванням функцій на аутсорсинг, включаючи оцінку фінансового стану аутсорсеру. Засади ефективного контролю банком функцій, переданих на аутсорсинг. Порядок дій банку та аутсорсера в разі настання надзвичайної обставини. Вимоги до типового договору аутсорсингу з чітким викладенням умов щодо управління ризиками. Обов'язково визначається перелік функцій, що можуть передаватися на аутсорсинг. Для забезпечення безперервної діяльності банк повинен мати перелік стратегічних цілей та пріоритетів, що передбачені планом забезпечення безперервної діяльності, так званий бі сі пі. Стратегічні цілі.
Захист інтересів усіх зацікавлених сторін, акціонерів, персоналу, клієнтів, партнерів банку, бізнес-спільноти, громадськості. Захист майнових та інформаційних ресурсів. Забезпечення безперервної системи управління процесами. Мінімізація фінансових збитків і нефінансових втрат. Мінімізація часу відновлення бізнес-процесів. Координація дій працівників в разі настання надзвичайної події. Створення алгоритму відновлення штатної роботи критичних бізнес-процесів. Основні пріоритети. Зберегти життя та здоров'я працівників і клієнтів у момент події. Визначити критичні процеси і забезпечити їх функціонування при реалізації події. Зберегти високий рівень управління банком, який дозволяє забезпечити умови для прийняття обґрунтованих та оптимальних управлінських рішень. Забезпечити здатність здійснювати розрахунки відповідно до взятих на себе зобов'язань. Банк повинен здійснювати аналіз лояльності клієнтів до банку. Ці результати мають бути враховані при створенні стратегії розвитку банку. Лояльність вимірюють внутрішніми метриками, описуванням фокус-груп, опитуванням клієнтів, що відмовляються від продуктів банку та закривають рахунки. Також банк обов'язково впроваджує процес отримання скарг клієнтів, залучаючи різні канали для звернення клієнтів, їх опрацювання та надання відповіді клієнтам з урахуванням вимог законодавства. У банку повинна бути затверджена політика запровадження нових продуктів та значних змін. Для цього створюють підрозділ ризик-менеджменту, який робить оцінку операційних ризиків, що можуть виникнути під час впровадження нових продуктів та оцінку операційних ризиків за діючими продуктами. У банку повинен бути підрозділ ризик-менеджменту, який виявляє та оцінює можливий вплив на систему внутрішнього контролю нових напрямків діяльності, створення нових бізнес-ліній або зміну поточних напрямках діяльності та їх впливу на систему внутрішнього контролю. Наглядовій раді та правлінню ризик-менеджмент надає щорічні звіти щодо впливу на систему внутрішнього контролю нових напрямків діяльності, наприклад, при перегляді каталогу процесів або при черговому щорічному бізнес-імпакт-аналізі. Банк повинен вести облік подій, порушення трудового законодавства та безпеки праці, які призвели до додаткових втрат. Банк повинен організувати канал зв'язку для отримання інформації щодо незадоволення працівників умовами праці та мати процедури належного реагування на таку інформацію. В межах СУОР банк повинен вести базу внутрішніх подій операційного ризику. Ця база може включати в себе події комплаєнс-ризику, але ці бази можуть вестися окремо. Ризик-менеджмент є відповідальним підрозділом за ведення бази внутрішніх подій системи управління операційним ризиком. Згідно з вимогами системи внутрішнього контролю, в банку будується контроль своєчасності, надійності, конфіденційності та достовірності подання інформації зацікавленим сторонам.
Для внутрішніх користувачів своєчасність, надійність, конфіденційність та достовірність інформації забезпечується через налагоджені процеси звітування перед керівництвом банку та зацікавленими сторонами. Звітність та конфіденційність забезпечується розмежуванням прав доступу в інформаційних системах, а своєчасність надання контролюється відповідальними особами, секретарями колегіальних органів, підрозділами другої лінії захисту та аудиторами під час перевірок. Для зовнішніх користувачів інформація розміщується на сайті банку згідно з вимогами законодавства та внутрішніми стандартами узгодження інформації, або надається іншим зовнішнім зацікавленим сторонам.